Дивіться, яка краса. Але коли я сходив по цих виступах, сходинках, сталася така річ, <laughs> як зіскользнув, і от сушим речі. Але краса не перевершена. Насолоджуйтесь. Я вже якби не перший раз тут. Зараз зробимо занурення. Будемо, прийде час, пригати з цієї висоти. Тут глибоко. Покажу вам цей каньйон. З телефона водичка підкапує. Ну, айфони після 11-го захищені від води, тому надіюсь, що це не критично, що він там трошечки був в воді пару секунд. Ну, красота. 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 І ще раз красота. Бачите, який каньйон? Міст. І ми вертаємося по струмку. Я такий канал в Ютубі створю і назву його «Ідущий по струмку», за струмком. Дивіться, не перевершено. Всім бажаю добра, здоров'я, можливості подорожувати. Хотіти подорожувати, хотіти бути здоровим і робити для цього щось. Дивіться, наскільки чиста вода. Зараз трошки поміняємо ракурс. Заходити складно, тому що каміння внизу, каміння внизу. Там вже порядна глибина. Ой! З'їжджає нога. Добре, слідкуйте. Виставляю триногу і насолоджуюсь енергією здоровою цього місця.
Не перевершено. Зараз іголочки по всьому тілу. Коли перший раз занурився, не так відчулась гіперемія. Зараз чую, хто розуміє, що таке почервоніння, гіперемія шкіри, а насправді збільшення резервних капілярів, кровоносних, також лімфатичних, хто не розуміє і бачить, як відбувається. Почав практикувати занурення головою, тому що ефект термічний зовсім інший, ніж без голови. Треба почистити підлогу, щоб було зручніше заходити.
Гарно все швидше шлях. Через низ водички. Всім здоров'я! А я просохну. Хоча взагалі-то грамотно просохнути зверху. Тому що і так прийдеться занурюватись по ліву сторону. Більше пупка, там не пройдеш, камінь заважає.
TikTok ti ha inviato una notifica che non sono in grado di leggere.